Добрий день, дорогі діти! 4 роки тому ви, маленькі першокласники, вперше переступили поріг школи. Сьогодні ви вже поважні п'ятикласники, які прийшли на перший урок, присвячений Дню знань. На жаль, ми не зможемо сьогодні зустрітися з вами в стінах рідної школи. Ми не відчуємо знайомі нам почуття, приємне святкове хвилювання, радість від зустрічі з однокласниками, деяку збентеженість з приводу невідомого майбутнього, непевне очікування чогось нового, але обов'язково гарного і доброго. Знову впевненою ходою крокує першовересень. Сьогодні він заглянув на кожне шкільне подвір'я, завітав до кожної української школи. І у своїй вишиваній різнобарвній торбинці приніс нам перший урок у цьому навчальному році. Ми українці! Честь і слава незламним! Мабуть, не треба бути провидицею, щоб дізнатися, чого найбільше хочуть сьогодні всі люди України. Звичайно, миру та здоров'я. Адже саме мир, рідний край, дорогі люди поруч роблять нас щасливими. Рідний край. Він починається зі споришевої стежини біля батьківської хати, із невеличкої річечки в кінці городу, зі шкільного порогу, з маминої пісні і бабусиних казок. Діти, подивіться, будь ласка, кожен у своє вікно. Шепоче замріяний вітер слова кохання річці синьоокій, а день стоїть у шелестах золота та яскравих кольорах осінніх квітів.
Обнялося голубе небо і пожовкле колосся безкраїх степів. Такою ми бачимо під вересневим сонцем нашу неньку Україну. Вона горда від того, що зуміла виховати людей, здатних об'єднатися на Майдані, людей, які зі зброєю в руках захищають нашу свободу та незалежність. Дивися, безкрайнєє синіє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синіє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля. У першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон на публічному виступі сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика і багата, а за те, що вона твоя». Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті. Чи можна забути малому ту пісню, що мати співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають, співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглої води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди. Кожна людина найбільше любить той край, де народилася і живе. Кожен пишається своєю рідною країною. Наша держава – Україна, суверенна і незалежна, демократична і правова.
Що ж означає вислів «Україна – суверенна держава»? А те, що вона має право самостійно, без втручання інших держав вирішувати всі свої внутрішні та зовнішні справи. А ще Україна демократична. Це означає, що влада в ній належить народові. Тільки народ може змінювати її основи – конституційний лад. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. А для цього потрібно любити свою батьківщину, віддавати їй розум і серце, знати свої символи. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, з ним навіки є народом українським в Україні. Наш герб – тризуб, це воля, слава і сила. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна. Від неї ясне світло навкруги. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. У нас це верба, калина, барвінок. Про це говорить прислів'я: «Без верби й калини нема України». Калина – символ кохання, краси, щастя. Навесні вона вкривається білим цвітом, а восени палахкотить гронами червоних плодів. Калиною уквітчують весільний коровай, оселю, нею лікуються. Про калину складено багато пісень, легенд та приказок. Почувши слово «Україна», зразу ж уявляєш вербу над водою, тополю в полі. Можливо, і ви чули пісню «В кінці греблі шумлять верби». Окрім краси, верба дає багато користі. Вона ніби позначка води на землі. Тому й копають криниці під вербою, бо на сухому місці це дерево ніколи не росте.
На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність. Мабуть, ніхто не уявляє України без Запорозької Січі. Згадаймо славні імена тих, хто віддав своє життя за щастя народу та свободу. Дмитро Вишневецький Байда, Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Максим Залізняк, Іван Мазепа, Олекса Довбуш, Устим Кармелюк. За кращу долю народу боролися відомі всьому світові діячі культури Михайло Грушевський, Іван Котляревський, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко та багато інших. Боролися за незалежну Україну і такі відомі постаті, котрі проживали на теренах Болехівщини: Наталія Кобринська, Роман Скворій, Катерина Мандрик-Куйбіда, Зіновій Красівський, Ярослав Лесів. Не забуваймо героїв Небесної Сотні та воїнів, які віддавали і віддають своє життя за те, щоб ми могли жити під вільним українським небом. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Дорогі учні та батьки, щиро вітаю вас з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Бажаю усім школярам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконана, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті, а сприятимуть цьому педагоги та високі стандарти української освіти, рівні можливості в її здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки першій вчительці, яка щедро ділилася своїми знаннями, плекала своїх учнів справжніх патріотів нашої держави. Її мудрість і великодушність залишаться з вами на все життя. Нехай цьогорічний першовересень буде сонячним, несе добрий настрій у наш ліцей, наш клас, ваші родини. Зі святом! Щасти вам!
Всі мої та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої.